Ви часто прокидаєтесь серед ночі, щоб сходити в туалет. Скажу вам по секрету, ваш сечовий міхур тут майже ні до чого. Часто це не проблема нирок, а тихий сигнал від ваших гормонів. І якщо ігнорувати його, ви отримуєте в результаті розбитий стан у день. Ось у чому справа. Наш організм працює за чітким біоритмом. Вночі, приблизно між другою та четвертою годинами, у здорових людей фізіологічно відбувається невеликий підйом кортизолу, того самого гормону стресу та пробудження. Це природний механізм, щоб ми могли перевернутися на інший бік і продовжити спати. Але коли в організмі є дисбаланс, цей підйом може бути занадто сильним. І ось тоді ви прокидаєтесь не від бажання в туалет, а від внутрішнього гормонального поштовху. А вже тіло інтерпретує це як сигнал до сечовипускання. А потім приходить компенсація. Якщо вночі кортизол був занадто високий, то протягом дня його рівень може бути зниженим. Саме тому ви можете відчувати безпричинну втому, апатію, небажання щось робити в першій половині дня. Виходить порочне коло, нічне пробудження, денна втома, ще більший стрес для організму. Що ж робити? Почати можна з найпростіших і безпечних кроків, які допомагають нервовій системі заспокоїтися ввечері. Перше. Уникайте рясного пиття після вісімнадцятої та дев'ятнадцятої годинами. Особливо це стосується сечогінних напоїв, такі як чай або кава. Друге. Дайте шлунку відпочити. Останній прийом їжі має бути легким і не пізніше, ніж за дві-три години до сну. І третє, найважливіше, підтримайте свою нервову систему. Такий мінерал, як магній, це природний м'язовий релаксант і помічник у регуляції стресової відповіді. Прийом якісного магнію за годину до сну може допомогти пом'якшити той самий нічний сплеск і забезпечити глибокий безперервний сон. Я особисто приймаю магній на постійній основі і бачу різницю в якості сну та рівні енергії. Також, якщо нічні підйоми стали регулярними, має сенс раз на рік перевірити стан надниркових залоз. Саме вони виробляють кортизол. Але пам'ятайте, магній буває різний – цитрат, малат, бісгліцинат. Кожна форма має свої нюанси засвоєння та призначення. Якщо ви хочете розібратися, яка саме форма магнію і в якій дозі підійде саме вам, з урахуванням вашого стану, звертайтеся, напишіть мені в особисті повідомлення, і я допоможу підібрати оптимальний варіант, щоб ваш сон нарешті став міцним, а ранки бадьорими.